Вправа номер 5, п'ятий пункт. На графіку подано залежність сили тяги мотоцикла від шляху, який він долає за 2 хвилини руху. Визначте середню потужність двигуна мотоцикла. Ну що ж, стартуємо, давайте подивимося на графік. Ось у нас тут є графік, ми бачимо, що тут не зовсім все так, як ми звикли. Ми бачимо, що сила у нас тяги змінюється мотоцикла. І у нас спочатку вона зростає, а потім деякий час не змінюється. Якщо вона не змінюється, ми то знаємо формулу, що робити в той час, коли вона зростає. Я нагадую, що роботу можна визначити і як площу, чисельно дорівнює площі фігури під графіком залежності сили від шляху. Будемо це пам'ятати. Ну і запишемо вдано. Тут у нас є, отже, долає за 2 хвилини. Записуємо, що час Т дорівнює 2 хвилини. Оскільки 1 хвилина 60 секунд, то 2 хвилини це 120 секунд. Далі деякі дані візьмемо з цього малюнку. Чи дивіться, тут можемо записати, чому дорівнює у нас сила F. Нульове у нас дорівнює 0. Давайте я запишу, що на початку сила F з індексом 0 дорівнює 0. Ну і деяка сила ось тут F. Давайте я запишу. Тут у нас 1, тут 2, між ними 1,5. Це буде якась сила F1, я запишу F1 дорівнює тоді 1,5 кілоньютон або 1500 ньютон. Нагадую, кіло означає 1000. Це є. Далі. Ну і тут у нас шлях. Значить, тут у нас 600 метрів і тут 600 метрів. То записуємо, що L1 шлях дорівнює L2 і дорівнює 600 метрів. Ну що ж, у нас запитують, визначте середню потужність двигуна, то ми записуємо N. Можна написати середня, просто літерою N. Це буде середня потужність, тому що потужність двигуна тут змінюється. Ну що ж, з чого варто почати? Я б розпочав з того, що записав би, чому дорівнює загальна робота, що вона складається з двох робіт на першому етапі і на другому етапі. То записали, ми могли так записати, що робота А загальна – це робота на першому етапі А1 плюс робота на другому етапі А2. Відповідно, ми можемо записати, що А1 Робота чисельно дорівнює площі S1 на графіку. Чисельно. І це дорівнює. S1 – це у нас прямокутний трикутник. Нагадую, площа прямокутного трикутника – це добуток А на Б, що ділиться пополам, це половинка від прямокутника. То якщо ми тут позначимо умовно А, так, ну давайте я тут позначу іншим кольором. Отут А, чи тут А, тут у нас Б, ну і тут також можна позначити Б, бо вони однакові. То площа такого трикутника – це А, що множиться на 2, А, що множиться на Б, і ділиться на 2. Так, то замість А ми пишемо, це буде F1, а замість B ми пишемо L1. То ми пишемо, що це дорівнює F1, що множиться на L1 і ділиться на 2. І це дорівнює. F1 у нас дорівнює 1500 ньютон, що множиться. L1 у нас 600 метрів. І що ділиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, на 2 можна скоротити. 600, що ділиться на 2, це буде 300. Тут у нас буде одиниця. Так, 3 на 15 це 45. І треба дописати ще 4 нулі. То ми записуємо, що це дорівнює. Давайте я перенесу, там не поміститься. Отже, 45 і 4 нулі. Це буде тоді 4 нулі, 450 тисяч. Ньютони на метри – це джоулі. Є? Ми дізналися, чому дорівнює робота на першому етапі. Вона дорівнює 450 тисяч джоулів. Як знайти роботу на другому етапі? Можна або по формулі F на L, бо у нас там сила не змінюється, або як площа. Давайте як площу знайдемо. Записуємо, що А2 тоді дорівнює. Це як А помножити просто на B, це вже прямокутник. І це дорівнює. Замість А пишемо F1. Ну а замість B ми пишемо, тут у нас L2. Вони однакові. І це дорівнює. Замість F1 пишемо знову 1500 ньютон, що множиться, а замість L2 600 метрів.
І це дорівнює. Ну що ж, 15 помножити на 6 це буде 90. І у нас ще є 4 нулі, то це буде 900 тисяч. Так, ньютони на метри це джоулі. Є? Ну що ж, ми дізнались роботу на першому етапі, на другому етапі. Ну, давайте знайдемо сумарну роботу. Отже, записуємо, що робота А тоді дорівнює. Я ще раз напишу як А1 плюс А2. І це дорівнює 450 тисяч джоулів плюс 900 тисяч джоулів. І це дорівнює 450 плюс 900, це буде 1350 або 1 мільйон 350 тисяч джоулів. Є? Що ж, ми знаємо загальну роботу, вона дуже велика. Ну і зараз можемо знайти потужність. Нагадую, за означенням потужність N – це робота А, що ділиться на час T. Тоді ми записуємо, що N у нас дорівнює. Замість роботи ми вже записали 1 мільйон 350 тисяч джоулів, що ділиться. Ну, а замість часу пишемо 120 секунд. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ділити. Отже, я 1350 поділю на 120 і допишу 2 нолика, 3 нолика. Це дорівнює 11 цілих тоді 11 250. Записуємо 11 250. Яких одиниць? Ну, якщо ми джоулі поділимо на секунду, це будуть вати. Так? 11 250 ватт або 11,25 кВт. Ну, можна і так, і так записати. Записуємо, що це дорівнює 11,25 кВт. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Визначте середню потужність двигуна. Записуємо, що середня потужність N середня дорівнює 11,25 кВт. Ну що ж, ось таке завдання на потужність і геометричний зміст роботи. На цьому вправу завершено.